Нет. В ефірі огляд останніх новин. Нижня палата парламенту США схвалила законопроект щодо посилення умов проїзду на території країни без віз. Про це повідомляє агентство Reuters. На даний момент перетнути кордон США без візи можуть громадяни з тридцяти восьми держав. Як пише агентство, це вже не перший законопроект з безпеки, який був схвалений після серії терактів в Парижі тринадцятого листопада. Є С введе безвізовий режим з Україною та Грузією з середини дві тисячі шістнадцятого року. Про це повідомляє німецьке видання з посиланням на високопоставленого чиновника в Брюсселі. Водночас, як пише видання, посилаючись на джерела в Є С, також очікують, що Київ до весни дві тисячі шістнадцятого року покращить роботу в окремих сферах, зокрема в боротьбі з корупцією. Нагадаємо, раніше засоби масової інформації з посиланням на джерела в Брюсселі повідомляли, що Україна на дев'яносто сім відсотків виконала вимоги Є С, необхідні для скасування віз, і звіт Єврокомісії буде позитивним. Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман підтримує озвучені напередодні віце-президентом США Джозефом Байденом тези про те, що Україна має завершити конституційну реформу. Він додав, що Україна може розраховувати на повну підтримку американських партнерів в даних питаннях. У Мінську тристороння контактна група в ході засідання визначила ділянки в зоні АТО, де в першу чергу буде проведено розмінування. Про це повідомила прес-секретар представника України в групі екс-президента Леоніда Кучми Дар'я Оліфер. Учасники зустрічі погодили пропозицію робочої групи з безпеки відносно того, на яких ділянках уздовж лінії зіткнення буде в першу чергу проведено розмінування з урахуванням їх інфраструктурної та гуманітарної значущості, наголосила прес-секретар. Також за підсумками засідання сторони узгодили, що представники спецмісії О Б С Є повинні отримати доступ до всієї території Донбасу, в тому числі до непідконтрольної Україні частини українсько-російського кордону. Також, як зазначила Оліфер, Україна наполягає на пріоритеті обміну полоненими напередодні Різдва і Нового року. Наступне засідання тристоронньої контактної групи в Мінську відбудеться п'ятнадцятого грудня. Минулої ночі незаконні збройні формування в зоні АТО здійснили тридцять дев'ять обстрілів, використовуючи заборонену зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Формування декілька разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО в селищі Піски, по Широкиному вели прицільний вогонь з гранатометів і стрілецької зброї. Там також працювали снайпери, йдеться повідомлення. Крім того, бойовики двічі застосували реактивні системи залпового вогню «Град» на Донеччині, відзначили в штабі. Причиною п'ятдесяти відсотків зареєстрованих випадків кишкової інфекції стала купівля харчової продукції на так званих місцевих стихійних ринках. Про це під час прес-конференції заявила начальник Білоцерківського міського управління Головного управління Держсанепідслужби у Київській області Галина Провізіон.
А вона поінформувала про стан захворюваності на гострі кишкові інфекції. За дев'ять місяців поточного року в Україні було зареєстровано вісімдесят шість спалахів на гострі кишкові інфекції, від яких постраждало більш як тисяча триста осіб, в тому числі шістсот п'ятнадцять дітей. Вона наголосила, що в Білій Церкві таких спалахів не було зареєстровано, проте цього року зафіксовано сімсот дев'яносто п'ять поодиноких випадків захворювання. В ході прес-конференції начальник управління ветеринарної медицини у місті Біла Церква Володимир Вовкотруб проінформував, що в Білій Церкві знаходяться вісім агропродовольчих ринків. Продукти харчування, які безконтрольно реалізуються на стихійних ринках, не проходять лабораторний контроль, не запаковані належним чином, тому їх споживання може спричинити гострі кишкові інфекції та інші захворювання. За одинадцять місяців державними лабораторіями ветсанекспертизи на ринках міста Біла Церква не допущено до реалізації близько дев'яноста туш великої рогатої худоби, уражених фасціольозом. А серед туш свиней у випадків ураження виявлено більше ніж шістсот. Фахівці наголосили, що стихійна торгівля – це потенційна небезпека для споживача та закликали білоцерківців не купувати продукти харчування в невстановлених місцях. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у підкастах. Погода у Білій Церкві та Білоцерківському районі. Сьогодні, дев'ятого грудня, температура протягом дня становитиме від нуля до плюс двох градусів. Синоптики передбачають хмарну погоду. Опадів не передбачається. Бажаю вам всім гарного настрою та оптимістичних новин.